Контррозвідка Служби безпеки затримала агента воєнної розвідки РФ, який під виглядом таксиста шпигував за цивільними і військовими об'єктами на Херсонщині. Насамперед зловмисник відстежував локації найбільшого зосередження особового складу і бойової техніки ЗСУ, а також розташування фортифікаційних споруд. Для збору розвідданих російський агент видавав себе за водія таксі та їздив по місту у власному авто, в якому встановив прихований відеореєстратор. Так, як тебе краще Снять, відправити або ти сам знімеш? Стекло під углом, зрозумів? і якщо ліпиш, то воно вверх виходить. А зараз я буду їхати. По... Там де прилетіло, блядь. Крім того, він намагався одержувати потрібні відомості, заводячи довірливі розмови зі своїми пасажирами. Причому, що час від часу його послугами користувалися навіть українські військовослужбовці. Докажу двоїх патвоз у них боро стоять не транспортери, а посередині грузові. Ані там и будуть їхати. А стоят именно зараз від заїзду. Там в кармані. Все, давай. Отриману інформацію фігурант месенджером передавав окупантам для підготовки прицільних ударів по місту, використовуючи дрони камікадзе.

Одночасно провели комплексні заходи для обезпечення українських військових та посадовців прифронтової ОВА. Це стало можливим завдяки викриттю російського агента ще на початковому етапі його розвідувальної активності. Після цього було поетапно задокументовано кожен його крок і затримано під час виконання ним ворожого завдання. Зокрема, у ході розслідування СБУ дізналася про причетність фігуранта до спроб замаху на голову місцевої ОВА. Встановлено, що саме за координатами і підказками агента окупанти намагалися поцілити по автомобілю посадовця російським FPV-дроном. Ну, я послав, там внутрі аж внутрі стоїть джип. А чорний там, да, не видно на відео взагалі нікуда. Ну, чорний, так. Да. Ну, а як там видно, там ті? Чорний. Угу, чорний внутрі, Добре, хорошо. Ну, хорошо. Хорошо, хорошо. Давай. Давай. Не, ну, там часто от стоїть наполовину, Туди, наполовину, сюди. Тоді видно. Ну этот ага. ну, просто що відкрито. Безпілотник був оснащений пострілом до ручного протитанкового гранатомету РПГ-7, що мав підірвати транспортний засіб, в якому перебував посадовець. Втім, завдяки СБУ та українським захисникам дрон було нейтралізовано. Что там, друг мой? Короче, зарушили. да. Ну хоть целый я а, авто... да. а, все видел. А. Он не знает. Короче, заглушили где-то. Он увидел и все, и, и все пропало, и он упал, короче. И никто не знает, сдетонировал, не сдетонировал. ну короче, где-то упал на территорию. За даними слідства, затриманим є 55-річний місцевий житель, який дистанційно працював на російську спецслужбу через знайомого. Ним виявився колишній місцевий житель, який після повномасштабного вторгнення втік до Росії і почав працювати на воєнну розвідку РФ. Його особу встановлено Службою безпеки. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності його спільника, який переховується в Росії.